Тимчасовий захист для українців може бути скасовано. Україна та ЄС уже погоджують відповідний план. Кого стосується? У Польщі закликали відправити українських чоловіків на війну. Усі країни зацікавлені в асиміляції українських біженців. Чому? У Польщі суттєво змінюють правила отримання студентських віз. Українські біженці не дуже задоволені життям в Німеччині. Які причини? Про все це і не тільки. Це канал про українців за кордоном і те, що чекає наших громадян за межами України. Чекаємо на ваші коментарі та відповіді на питання. Підпишіться, щоб не пропустити найголовніше. Також, друзі, у нас є телеграм-канал, посилання в описі та у шапці профілю, там актуальні новини для вас. Підписуйтесь. Заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України з питань європейської інтеграції Ілона Гавронська заявила, що після завершення дії тимчасового захисту українці в ЄС матимуть можливість або оформити інші дозволи на проживання, або повернутися додому. Під час виступу на високорівневому заході в Брюсселі, присвяченому питанням подальшого перебування громадян України в країнах Євросоюзу та їхньому поверненню, вона представила основні принципи, на яких має базуватися поетапний план завершення дії директиви ЄС про тимчасовий захист. Гавронська підкреслила, що Україна разом із європейськими партнерами узгоджує всі подальші кроки, щоб цей процес відбувався справедливо, передбачувано та з повагою до особистого вибору кожної людини. Наша спільна робота з Європейським Союзом щодо майбутніх змін для українців ґрунтується на трьох основних принципах – єдності, гідності та партнерстві. Єдність – це про збереження зв'язку українців із батьківщиною, між собою та з європейською спільнотою. Гідність – про визнання внеску українців за кордоном, які активно долучаються до життя країн, що їх прийняли, і не є для них тягарем, зазначила заступниця міністра. Вона наголосила й на важливості принципу партнерства, який стане основною подальшої співпраці між Україною та ЄС. Сьогодні настав час дивитися вперед, перейти від тимчасового захисту до сталих політик, побудованих на партнерстві, підкреслила Ілона Гавронська. За її словами, наразі близько 4 мільйонів громадян України користуються механізмом тимчасового захисту в країнах Європейського Союзу. У Польщі пролунала заява про необхідність повернення українських чоловіків додому для участі у війні. Однак експерти вважають такий сценарій нереалістичним. Експерт із зовнішньої політики Лукаш Адамський зазначив, що наразі в Європейському Союзі не існує жодного механізму, який би дозволяв примусово повертати українців до України для проходження військової служби.
Колишній прем'єр-міністр Польщі Лешек Міллер висловив думку, що молоді українці мають повернутися на батьківщину, щоб воювати проти РФ. Водночас Адамський підкреслив, що ці слова не варто сприймати як офіційну позицію польської влади. Сьогодні Лешек Міллер перебуває на повній політичній периферії. Я б не хотів, щоб українське суспільство серйозно реагувало на його висловлювання, зазначив експерт. Він припустив, що колишній прем'єр таким чином просто намагається привернути увагу до себе або чинить певний політичний тиск. За словами Адамського, подібні заяви є радше особистими коментарями, а не відображенням позиції Варшави чи Європейського Союзу. З юридичної точки зору наразі не існує можливості передавати українських чоловіків, які перебувають під тимчасовим захистом у ЄС, назад в Україну для проходження військової служби. Теоретично такий сценарій можна уявити, але це мало б бути спільне рішення всього Євросоюзу, а ймовірність його ухвалення, на мою думку, вкрай низька, зазначив експерт. А що ви про це думаєте? Чекаю на ваші коментарі. Директорка Інституту демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи Елла Лібанова зазначила, що всі країни, які прийняли українських біженців, зацікавлені в їхній асиміляції. За її словами, українці приїжджають переважно до європейських держав, де спостерігається старіння населення та дефіцит робочої сили. Усі зацікавлені без винятку. Наші громадяни прибувають у країни, яким бракує працівників. Це християни, миролюбні, працьовиті, освічені люди, які приїжджають із сім'ями. Близько третини мігрантів становить діти до 18 років, наголосила демографиня. Вона уточнила, що якщо уряди деяких країн можуть бути менш зацікавленими у процесі асиміляції, то бізнес, навпаки, зацікавлений у залученні таких мігрантів. Лібанова також припустила, що після завершення війни може посилитися чоловіча трудова міграція за кордон, однак жіноча навряд чи триватиме. Анджей Дуда підписав закон, який суттєво змінює правила отримання студентських віз. Нововведення мають запобігти зловживанням візовою системою та обмежити використання студентських віз для нелегальної роботи чи транзиту до інших країн Шенгену. Перед ключових змін обов'язково підтвердження знання мови навчання на рівні не нижче Б2 та обмеження кількості іноземців у закладах вищої освіти не більше 50% від загальної кількості студентів. Також створюється єдиний реєстр іноземних студентів із персональними даними, номерами ПЕСЕЛ і відомостями про наявність карти поляка. Ректори університетів зобов'язані повідомляти консульства, якщо студент не приступив до навчання.
ВНЗ, у яких частка іноземців перевищує 50%, тимчасово не зможуть приймати нових студентів з-за кордону, поки не буде відновлено баланс. Крім того, Міністерство закордонних справ та консульські установи отримують розширений доступ до баз даних для ухвалення або анулювання віз. Це стане додатковим механізмом контролю міграційних процесів. Українські біженці загалом не надто задоволені життям у Німеччині. Найгірше почуваються ті, хто не володіє німецькою мовою, мешкає у гуртожитках і не має поруч партнера. Згідно з результатами опитування, рівень задоволеності життям серед українців у Німеччині становить 6,3 бала за 10-бальною шкалою, тоді як серед мігрантів з інших країн Східної Європи 7,2 бала. Дослідники пояснюють це тим, що більшість вихідців з інших країн проживають у Німеччині довше, ніж українці, і не мають настільки травматичного досвіду, пов'язаного з війною та вимушеною втечею з рідної країни. Експерти зазначають, що підвищенню рівня задоволення життям можуть сприяти такі фактори, як вивчення німецької мови, переїзд із гуртожитку до окремого житла або початок роботи, що дає відчуття стабільності та інтеграції в суспільство. Також дослідження показало, що біженці старшого віку зазвичай менш задоволені своїм життям. Крім того, українські чоловіки в середньому оцінюють своє життя в Німеччині трохи вище, ніж жінки. На цьому все. З вами був канал «Українці за кордоном». Підтримуйте нас підпискою на YouTube канал та Telegram, залиште свою думку в коментарях та поставте вподобайку для поширення. До зустрічі!